Друзі, сьогодні хочемо змінити зовнішній фільтр в цьому палюдаріумі, і для цього ми обрали дуже цікаву модель, огляд якої буде в даному відео. Тож підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і слідкуйте за нашими відео. А обрали ми ось такий італійський фільтр Sicce Whale 350, розрахований на акваріуми об'ємом до 350 літрів.
Внутрішній об'єм фільтра близько 6 літрів, потужність 110 літрів на годину.
Тож поглянемо, що у нас всередині. В комплекті є інструкція на різних мовах, і великий плюс постачальникам – це інструкція на українській мові. Для того, щоб фільтр стійко стояв на своєму місці та не вібрував, виробником зроблені ось такі резинові ніжки, які вставляються в основу фільтра. Також слід звернути увагу, що всі необхідні наповнювачі є в комплекті. Це і губки, і кераміка.
Отже, всередині у нас високопориста кераміка, керамічні трубочки і губки різної пористості.
З'єднання цих касет, воно дуже міцне, надійне, і самі касети виготовлені з надміцного пластику, вони навіть не гнуться в руках. Верхня частина фільтру, так звана голова, фіксується ось такими защіпками, які виконані із досить міцного надійного пластика і легко та міцно фіксують всю конструкцію.
Дуже зручні бокові ручки, за які легко підіймати фільтр з водою.
Адаптер також виконаний із надміцного пластика і легко фіксується в самому фільтрі. Ось таким чином.
Товстостінний гнучкий шланг, який дуже важко перегнути, забезпечить надійну циркуляцію води. Також хочеться звернути увагу на особливий тип фіксації шланга на адаптер. За допомогою ось такої шайби ми одягаємо шланг на адаптер. Він одягається досить туго. І далі просто фіксуємо шайбу на адаптер. Також досить цікаво виглядає забір та вихід фільтра. В заборі ми маємо зворотній клапан. Він у вигляді ось такого шарика всередині. Зверху на коліні встановлений клапан, також яким можна підкачувати воду. Виглядає це ось так. Вихід фільтра має направляючий носик, а також має регулювання потоку води, що дуже зручно. Можна збільшувати та зменшувати потік води. Оскільки в комплекті досить довгі шланги, ми їх обріжемо так, щоб нам було зручніше. Також нам довелося обрізати забірну трубку. Ми її зробили досить коротенькою, тому що сам палюдаріум у нас не глибокий. Так само за допомогою шайби фіксуємо шланг на зворотній стороні. В комплекті є ось такі присоски, які вставляються в відповідні пази і забезпечують надійну фіксацію до скла. Пускаємо забірник в сам акваріум. Так само обрізаємо шланг виходу фільтра. І фіксуємо за допомогою шайби.
Ось так досить компактно та акуратно у нас встановилися шланги на палюдаріум. За допомогою клапана підкачуємо воду в фільтр. Можемо бачити, що фільтр наповнюється водою, яка витісняє повітря з нього. Чекаємо, доки набереться повністю водою. І вмикаємо фільтр в розетку. Як ви можете бачити, досить потужний потік води, який можна регулювати за допомогою регулятора. Отже, що хочеться сказати про фільтра Sicce Whale. Це справді дуже якісна продукція. Сам фільтр виготовлений із якісного товстостінного пластика, шланги також не перегибаються, що дуже важливо, і система підкачки води значно полегшує його обслуговування. Також хочеться звернути увагу, що цей фільтр при своїх компактних розмірах має велику кількість фільтруючого матеріалу, а особливо біонаповнювач кераміка високої пористості, яка забезпечує ефективну біологічну фільтрацію вашого акваріуму. Сподіваємося, це відео було для вас корисне, а ви підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні відео. А роботу даного фільтра ви можете завжди побачити в нашій студії на ось цьому палюдаріумі.